При вирощуванні цієї красуні. Ґрунт, правильний ґрунт. Мені здається, що десь відсотків на сімдесят це правильний ґрунт, все інше це там поливи, освітленість і підживки. В цьому році всі широколисті гортензії в нас ростуть в такому от ґрунті. Профі називається, Дурпета. Він не бюджетний, і ми вибирали для широколистих гортензій, в них в лінійці є такий ґрунт, от прям так і написано, для широколистих гортензій. І він вже йде із добавками алюмінію, для того, щоб вона мала змогу змінити колір. Тобто ми нічого такого в суміші більше не робили. Ми взяли цей ґрунт, додали розраховану кількість екоту, посадили. Ну і правда, в нас тут стоїть крапельний полив. От що робить правильний ґрунт, підживка для широколистої гортензії. І тепер про калій. Важкенька, величенька. Калій потрібен для підготовки до зими, для здерев'яніння гілок, щоб вони могли зберегти оту бруньку, яка знаходиться зверху, щоб вона не вимерзла і дала нам квітування. Так от, не зволікайте, зараз жарко, ще не час. Дивіться, здерев'яніння гілок не відбудеться на наступний тиждень після того, як ви внесете калій. Це процес поступовий, тому ви можете вже починати давати осінні добрива гортензіям. Тепер про заморозки. Дуже часто в соцмережах при мінус два вже там починається істерика, люди мотають, кутають, не робіть цього. Наші гортензії стоять на площадці до тих пір, поки там у них не замерзне все листя і не опаде. Насильно обрізати листя гортензії не потрібно і замотувати її там при мінус два, мінус п'ять не потрібно. Гілки повинні визріти, а визріванню сприяє пониження температури. Там десь Поля робила допис, я відео розказувала, які речовини тут утворюються, які процеси, хто хоче, той знайде. Тобто правило, насильно рослину на зимовку ми не вкладаємо. Чекаємо, поки закінчиться вегетація, поки листок перестане функціонувати, робити там фотосинтез, тоді ми можемо його прибрати і вкрити рослину, а обрізати листя наживо не потрібно. Це хтось так влітку спав, спав, а потім на осінь вирішив заквітнути. І що ще важливого я вам хочу сказати про підкислювачі. Оцет і лимонна кислота не є підкислювачами для широколистої гортензії. Сірка. Це довго розказувати, але коротко вам скажу, що при підкисленні лимонною кислотою або оцетом відбуваються зовсім не ті хімічні реакції в ґрунті, які потрібні широколистої гортензії. По-правильному, звісно, було б нормально визначати пе аш ґрунту, розраховувати кількість сірки, яку треба внести, і робити це. На жаль, не всі мають змогу цим займатися, то ми отак от робимо все методом тика, як то кажуть, у себе на ділянках. Але оцет і лимонна кислота сюди не підходить, ще раз вам кажу.
В Дірект написали, що я не сказала про освітлення. Так, це важливо, дуже важливо, і це має бути тільки на півтінь, не повне сонце для широколистої гортензії. Але дивіться,